Яку небезпеку для дітей можуть нести ігри по типу Roblox, Minecraft, CS чи Fortnite? Небезпека не в самих іграх як таких. Всі в дитинстві ми грали в ігри, але там є дещо гірше і воно набирає обертів. Я прошу вас максимально поширити це відео, лайк, репост, збереження, щоб ви або ваші знайомі батьки знали, як поводитися в такій ситуації. Тут я також розповідаю про різні шахрайські схеми. Якщо комусь буде цікаво, підписуйтесь. Найбільшу загрозу в таких іграх якраз несуть онлайн-чати. Шахраї використовують дитячу наївність, і діти навіть не підозрюють, з ким спілкуються в онлайн-чатах. Починається все зі звичайного спілкування та переписки. Виглядає все, як наче діти або підлітки спілкуються між собою. Потім шахраї за певні бонуси у вигляді ігрового золота чи якихось крутих скінів, як подарунок, вмовляють дітей на спілкування в сторонній месенджер, Telegram або Viber. Також вони можуть обіцяти допомогу в прокачуванні певних персонажів в самій грі. Йде звичайне спілкування підлітків. Привіт, як справи, чим займаєшся, а давай пограємо. Обмін фотками, смс-ками, голосовими повідомленнями. Таких чатів може сотні вести один шахрай. Ну а в епоху штучного інтелекту такі фотки та голосові повідомлення можна підробити дуже легко. Чим вони і користуються, їхні голосові виглядають, як наче підліток спілкується з підлітком. Але потім поступово спілкування може переходити або в інтимну сферу, що саме страшне, або лунають заклики виконати якісь псевдоквести. Типу вийшли фото картки батьків з обох боків, або де ти живеш, або де там батьки ховають свої гроші. Коли починають надсилати один одному свої фото, дитина думає, що надсилає ці фото своєму однолітку протилежної статі, і можуть надсилатися фото вже інтимного характеру. Після того, як шахраї отримують такі фотографії, потім починається вже шантаж по повній. Шахраї погрожують показати ці фото друзям, в школі, і дитина починає виконувати будь-які накази цих шахраїв. І повірте, номер картки у шахраїв вам буде здаватися найменшою проблемою, яка може взагалі існувати. Під таким шаленим тиском можуть навіть відбуватися зустрічі самої жертви з шахраями, а це зовсім інша стаття Кримінального кодексу. Будь ласка, побалакайте зі своїми дітьми обов'язково. Дізнайтеся, з ким вони взагалі спілкуються в таких чатах, з ким вони спілкуються в Телеграмі чи в Вайбері. Проведіть бесіди з дітьми, поясніть, до чого це все може прийти, яку небезпеку несуть взагалі такі чати і які можуть бути наслідки після такого спілкування. Не залишайтесь осторонь, це насправді дуже велика проблема. Поширивши це відео, ми зможемо зробити так, щоб про цю проблему дізналося якомога більше людей. А я вам дякую за увагу, будьте уважні та обережні.